Привіт, друзі! Робимо огляд на нашу продукцію. Сьогодні у нас тут ікра веслоноса, кети, щуки та горбуші. Отже, детальніше про кожну з них. Тож, перша в нас чорна ікра – це веслоніс. А тут такі мілкі чорні зернинки з таким зеленкуватим відтінком. Це ікра кети. Я думаю, вона знайома майже кожному з дитинства, з новорічних застіль. Така руденька, золотава трошки, крупні зернинки, такі пружні, і вона пахне морем. Клас. Одразу спогади з дитинства. Наступний варіант – це ікра щуки. Боже, подивіться, вона ну, така яскрава, жовтенька, супер красива, дуже-дуже мілкі зернинки. І останній лот – горбуша. Ой, вона класно пахне. Така насичено червона, теж пружні, досить крупні зернинки. Ви можете порівняти, це кета, це горбуша. Ця така більш насичено червона. Тож, переходь, обирай та замовляй.